У невеличкій кімнатці лабораторії, куди ледь-ледь прорізався промінчик сонця, днював і ночував Алхімік. Все життя він присвятив пошукові філософського каменя. Алхімік так свято вірив у те, що вдасться його винайти, що відмовився від усього земного і жив лише в майбутнім відкриттям. Учений сподівався, що за допомогою філософського каменя він зможе перетворити в золото будь-що. Здавалося, ще трішки, і він схопить птицю удачі. Але та примарна птиця все віддалялася. Час минав, вибілюючи довгу бороду Алхіміка. Все діялося так, як і мало бути о цій жовтневій порі. Одного осіннього вечора через єдине віконце у лабораторію увірвався вітер і приніс з собою жовтогарячий листочок. Напевно, з тополі, що росла неподалік. Очі Алхіміка зблиснули радістю. Золото! О-о-о! Щире золото! Не тямлячи себе, вибіг на вулицю. Почав збирати листя, розціловувати його, при цьому примовляючи: «Золото, золото, я знайшов філософський камінь, він таїться у самій природі. Осінь, золота Осінь. Спочатку люди дивились на нього, як на божевільного чи великого дивака. Більшість із тих людей ніколи не бачила справжнього золота, бо виросла в нужді. А потім їм також захотілося повірити, що осінь щедро обдарувала листя у щире золото, розкішні смарагдові шати. І люди повторили за божевільним алхіміком. Золото, золота осінь!